Усім привіт! Сьогодні дев'яте січня. За моєю спиною університетський шпиталь в Кракові. Я з сьогоднішнього дня починаю стажі. Рік тому я розказував, що я звернувся до Це Ем Ка Пе і мені призначили відбути різні курси і стажі. Майже всі курси, мені лишилося тільки двоє курсів, я відбув в цьому році. Відбув деякі стажі, які можна було зробити в Шанові, в шпиталю. Мені залишається найважче, напевно, пройти всі стажі в Кракові. Тому я е, звернувся до дирекції шпиталя, спочатку до завідуючого відділом з проханням, згідно того листа Це Ем Ка Пе, е, щоб він дозволив пройти в нього на відділі е, стажі. Запропонував терміни, він їх погодив. Тоді той лист передався в, наш, в нашу лікарню. Там відділ кадрів підготував умову між шпиталями, що я на такий-то термін буду їздити до них і вчитися. От сьогоднішнього дня в мене перший день. Я спочатку мусив пройти школення Б Х П, ну, bezpieczeństwo higiena pracy. Szkolenie przeciwpożarowe, szkolenie ochrony danych, то такі основні, які завжди кожен працівник новий, який приходить до шпиталя, мусить пройти. Фактично цілий день ті школення відбулися. Школення відбувалися на е, Снядецьких два, то є філіал, ну то є якби старий шпиталь університетський. Цей будинок новий, а відділ кадрів знаходиться е, в старому. І одразу приїхав сюди, в відділення, знав, коли я маю завтра приступити до роботи. Мені виписали з, з відділення лист і до служби, яка е, виробляє карти доступу, щоб електронні замки можна було відкривати на відділенні, бо всюди е, стоять електронні замки, чи то ординаторська, чи то перев'язочна і так далі. Щоб я міг доступи до тих всіх приміщень, на блок операційний.
Ну і на сьогодні ніби все. Зараз їду додому. Шпиталь величезний. Він тут паркінг і один великий за моєю спиною, величезний паркінг. Зразу перед шпиталем великий паркінг. І ще є з другого боку такий багатоповерховий паркінг. Скільки там, три чи чотири поверхи паркінг. Завтра попробую піти в адміністрацію, запитатися, чи можу я виробити абонемент. Напевно, що так. Я не думаю, що працівники платять так, як відвідувачі. Це дуже дорого. Я думаю, за день, я не знаю, десь чотири чи п'ять злотих за годину. Так що завтра запитаюся. Шпиталь величезний, такий, що можна заблудитися в ньому. Мені цікаво і тривожно навіть. Я останні півроку практично в хірургії хворих не вів, на операції не ходив, а займався суто ендоскопією, бо така потреба є постійно. Ну і цікаво, як тут, що вони будуть від мене хотіти, що я буду робити, як вони, як виглядає операційна, як виглядають їхні палати. Це дуже цікаво, то сучасний шпиталь. Не знаю, з якого року будівля, але видно по ньому, що він дуже такий сучасний, новий. Ну що, я вам можу сказати, що я дуже радий, що я на кінець-то прийшов і той стаж розпочинаю. Маю надію, що як я пройду всі ті стажі, які від мене вимагали всі курси, то мені все зарахується, і я отримаю спеціалізацію. І тоді це буде кінцева точка, якої я хотів досягнути як лікар в Польщі. Ну, е, я не маю наміру вертатися в хірургію, вже зрозуміло, трохи я застарий, я йду в ендоскопію, там в мене більше досвіду в руках, в мене там добре виходить, мене потребують там, то цікава ділянка, мені подобається ендоскопією займатися. І, звичайно, що я буду ендоскопістом, але спеціалізацію мушу зробити.
Вона мені потрібна, щоб мене всі установи могли розраховувати. Народовий фундуш здоров'я пацієнтів, щоб міг розраховувати. Пацієнтів повинен дивитися спеціаліст. Тому наш Хшановський шпиталь надіється, що я зроблю ту спеціалізацію. Ну і я стараюся. Ну, на цьому все. От ззаді мене той паркінг. Іду, там десь моя машина стоїть. Ну, отже, на цьому з вами прощаюся. А пізніше, як ознайомлюся, бо це я так ззовні фактично зайшов тільки. Як вже ознайомлюся з роботою, то може щось зніму. Не знаю, чи буде, напевно, знімати в лікарні не можна, але розповісти, як мені там працювалося, то напевно, що розповім. Всім па-па.